Починаючи з середини XVII століття, понад 100 років Україна існувала як козацько-гетьманська держава. Після поразки козацького повстання під проводом гетьмана Івана Мазепи в 1709 році Російська імперія взяла курс на ліквідацію козацької автономії. Спочатку було скасовано гетьманство, потім зруйнована Запорізька Січ, ліквідовано козацький устрій і закріпачено українських селян. Але дух свободи і незалежності надовго залишився у пам'яті наступних поколінь українців. Найкращі їх представники присвятили себе формуванню національного обличчя українського народу, пробудженню патріотичних почуттів, усвідомленню своїх історичних коренів. З кінця XVIII століття під впливом європейського романтизму і французької революції, яка скасувала королівську владу і проголосила націю об'єднанням вільних громадян і джерелом державної суверенності, на українських землях набув розвитку український національний рух. У відповідь на деспотичну реакцію російського царизму головними його ознаками були національно-культурне відродження і становлення української нації.
Український рух характеризувався певними вимірами участі в цьому русі різних прошарків українського суспільства. І українська аристократична верства дала поштовх і літературному процесу українському, і різним проявам громадської діяльності, значить, зрештою, цілої низки структур різних організацій. Серед цього соціуму жили історичні традиції і намір, прагнення таке відновити гетьманство.
Нащадком відомого українського роду був Василь Капніст, в минулому офіцер, а потім письменник, автор відомої оди на рабство. Він наприкінці XVIII століття поїхав до Прусії на зустріч із тамтешнім королем. Серед інших питань він вніс пропозицію активно підтримати відтворення на території України незалежної держави у випадку війни Прусії з Росією.
Василь Капніст виїжджає в Прусію. З якою метою? Виїжджає не він сам просто так, а як представник новгород-сіверської групи дисидентів, якщо так можна висловити, незадоволений, опозиційно налаштований.
Звичайно, насамперед казацько-старшинської верстви. Головне завдання – позбутися царського панування російського в Україні.
Пруський монарх бачив майбутнє своєї імперії лише у тісних зв'язках із Росією. Фактично, Капністу довелося повернутися ні з чим. Остання надія козацької старшини на зовнішню допомогу у звільненні України виявилася марною. Але цей факт свідчить про те, що в Україні було чимало людей, які думали про збройну боротьбу із Росією. На противагу реакції російського уряду в українському суспільстві постійно була присутня думка про вільність і ширилися опозиційні настрої, які сприяли створенню в 20-х роках XIX століття таємних товариств. Малоросійське таємне товариство, яке було засновано керівником Переяславського повітового дворянства Василем Лукашевичем у 1821 році, ставило за мету вибороти незалежність України. Воно мало тісні зв'язки з Товариством об'єднаних слов'ян. Ця таємна революційна організація діяла в Новограді-Волинському. Вона об'єднувала офіцерів, які були розташовані на Волині і Київщині. Основним завданням Товариства об'єднаних слов'ян було визволення народів з-під чужої влади, ліквідація монархічного устрою і створення Федеративного союзу слов'янських республік. Пізніше ці організації об'єднались із Південним товариством декабристів. Очолював його герой Бородинської битви 1812 року 25-річний підполковник Сергій Муравйов-Апостол. До складу товариства входили ще два його брати Матвій та Іполит. Всі вони були нащадками давнього українського козацького роду, виступали за свободу народів у складі Російської імперії і категорично не сприймали проект Конституції Павла Пестеля, в якій жоден народ не мав права на самовизначення.
Брати Муравйови, які представляли Південне товариство, які були розквартировані у Василькові і служили в Чернігівському полку, і які були правнуками гетьмана Данила Апостола, вони вважали, що кожен народ, який живе в Російській імперії, повинен отримати свої автономні права і повинен розвивати ці автономні права. Північне товариство, яке очолювалося Павлом Пестелем, воно стояло на основі того, що Росія повинна бути єдиною республікою, без царя, але, відповідно, із дуже жорсткою тиранією, з якобінським способом управління. І Павло Пестель вважав, що ніяких народів не може бути. Є один народ, і, відповідно, не може бути ніяких поблажок до різних там сепаратистських рухів, національних рухів. Тобто в цьому плані програми Південного і Північного товариства дуже різко розходилися.
Позиція Сергія Муравйова-Апостола була настільки переконливою, що інший декабрист, росіянин Кіндратій Рилєєв, сприймав її позитивно.
Кондратій Рилєєв, один із декабристів, страчених у 1826 році після повстання декабристів, у своїй поемі Войнаровський писав «Быть независимой державой давно Україні пора».
Повстання декабристів на Сенатській площі в Санкт-Петербурзі остаточно не завершилось 14 грудня, як це подавалося в радянській історіографії. Воно ще мало українське продовження. Брати Муравйови апостоли в Василькові біля Києва підняли повстання Чернігівського полку і рушили на Житомир, де також повстали розквартировані там полки. Але урядові війська вгамували повстанців. Сергій Муравйов-Апостол був страчений в Санкт-Петербурзі разом з іншими декабристами. За свідченнями сучасників, цар Микола І пропонував Муравйову помилування, оскільки був з ним добре знайомий, але той відмовився. За рішенням трибуналу декілька офіцерів Чернігівського полку були засуджені до довічної каторги, понад 100 осіб були піддані тілесним покаранням, близько 800 солдатів і офіцерів були переведені на Кавказ. Повстання було жорстоко придушене, але воно надихнуло місцеве населення на боротьбу проти кріпацтва. Згідно з документами в Уманському, Васильківському і Білоцерківському повітах Київської губернії, ще 2 роки тривали селянські повстання, які жорстоко придушувалися. На початку 40-х років XIX століття із відкриттям університету центром національно-визвольного руху став Київ. У січні 1846 року тут було створено таємну політичну організацію Кирило-Мефодіївське братство.
Кирило-Мефодіївські братчики вже писали і збудували романтичні проекції про месіанське призначення українського народу на теренах Слов'янщини.
Це були спроби організувати загальнослов'янську єдність, але організувати її не на засадах якоїсь нової монархії, такої панславізму, а на засадах демократії з президентом, з парламентом.
Членами Кирило-Мефодіївського братства стали вихованці і співробітники Київського та Харківського університетів. Провідну роль серед них відігравали Василь Білозерський, Микола Гулак, Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, Тарас Шевченко.
Якщо дивитися на все 19 століття, то треба, я думаю, звернути увагу на Тараса Шевченка, який походив з іншого соціуму, так, ніж там, скажімо, аристократична верства його часів. Шевченко двічі мандрував по Україні. Видно, що Шевченко надзвичайно велику увагу віддавав контактам з українською поміщицькою верствою. І ми бачимо, що Шевченко скрізь в цих панських садибах, він бажаний гість, і він там дуже інтенсивно контактує з цими нащадками козацької старшини. І що там робить Шевченко, здавалося б? І раптом він пише і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм.
І закликає: обніміте ж, брати мої, свого найменшого брата. До кого звертається Шевченко? Звичайно, він звертається до панства українського. І каже: обійміте, каже, його найменшого брата. Кого це найменшого? Селянина обняти. Шевченка, як ніхто інший, гостро відчував. В нього не було тут компромісу. Україна є поневолена, і Україна має бути звільнена. Від кого? Від російського ярма. Значить, треба виступити єдиним фронтом.
Тарас Шевченко надавав перевагу національним інтересам, а не класовим. І американську демократію протиставив деспотизму російського царату. Про це він написав в поемі «Юродивий».
Шевченко пише: чи діждемося Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемось таки колись. Звідки це у Шевченка? Вашингтон? Чому не французька революція, не ідеї різати, так сказати, пана і утверджувати народ? В Штатах українська верства бачила, що з Британії було перенесено на терени Сполучених Штатів непорушна та соціальна сутність і характер взаємин між елітою і простолюддям, так сказати.
Своєю творчою та громадською діяльністю Тарас Шевченко пробудив національну свідомість українців, сприяв розгортанню ними боротьби за своє соціальне і національне визволення. В другій половині XIX століття в Україні почали організовуватися напівлегальні гуртки громади. Вони об'єднували представників різних прошарків суспільства з різними політичними поглядами. Їхня діяльність мала в основному культурно-просвітницький характер.
У цей час зароджується так званий громадський рух. Створюється в Україні, саме якщо брати цю частину Російської імперії, адже Україна входила до її складу, зароджуються перші громади, які популяризують український рух, українську культуру.
Громадівці ставили за мету освіту широких народних мас рідною мовою і водночас вивчали культуру, побут, традиції українського села, яке стихійно зберігало мову, віру, звичаї, традиційні форми родинного та громадського життя.
Оця стихія українська, вона була невід'ємною складовою побуту. От якщо взяти взагалі українське село, то от ми говоримо про русифікацію російським царизмом українського суспільства. Русифікувалося насамперед місто. Якщо ви візьмете село, то село зберігало свій патріархальний уклад. Селянин, як він слухав українських пісень, змалку, так і продовжував. І про те, як козаки бились з ляхами, москалями, татарами і так далі, і тому подібне. Все це було в пам'яті, це було в історичних піснях, там, думах і так далі. І це зберігав селянський соціум. І з цього всього користалася українська інтелігенція, яка цю буйну таку творчість вона сприймала органічно, переосмислила і видавала, так сказати, наукові і всякого роду праці.
Особливого впливу набули ідеї члена Київської громади, українського історика, філософа і громадського діяча Михайла Драгоманова, який проповідував соціалізм і стверджував, що українська нація повинна повернутися в сім'ю культурних європейських народів, в яку вона входила до кінця XVII століття. Михайло Драгоманов привніс в український визвольний рух ідеї європейських мислителів.
Другим джерелом є новітні течії європейські, які утверджують автономістсько-федералістську ідею в творах там Прудона, там інших європейських мислителів, які були взяті на озброєння і російськими, і українськими діячами суспільно-політичними, і в тому числі Драгомановими. Головна ідея полягала в тому, щоб демократизувати Росію, імперію російську, тобто російську державу, і демократизувавши її, український рух може знайти там і вирішення своєї національної проблеми.
Наприкінці XIX століття відбувається політизація національно-визвольного руху. Першою політичною організацією на цьому етапі стало Братство Тарасівців, яке діяло впродовж 1891-93 років. Члени об'єднання, відомі письменники і науковці ставили собі за мету реалізацію основних ідей Тараса Шевченка – досягнення повної незалежності української держави. Саме в цей час на західноукраїнських землях національна ідея виходить за межі інтелігентського середовища і проникає в широкі маси. Це стало сприятливим ґрунтом для створення політичних партій національно-політичного спрямування. У 1890 році першою такою політичною організацією стала Українська радикальна партія на чолі з відомим письменником Іваном Франком. Але не дивлячись на різноманітність і строкатість, національну самобутність і вплив усіляких факторів, передові патріотичні сили України формувались і розвивались у межах загальноєвропейських політичних процесів. Традиції українського визвольного руху, закладені у XIX столітті, отримали своє продовження в національно-визвольній боротьбі у ХХ столітті.